Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, 17 лютого, і давайте подивимося з вами стан Папи Римського на зараз, тому що на днях його поклали в лікарню. Діагноз йому ставлять інфекцію дихальних шляхів. От, перебуває в стабільному стані та навіть встиг переглянути кілька газет. Ну, це з новин. І ви просите подивитися стосунки Кремля і Ватикану на зараз. Давайте почнемо зі стосунків, що на зараз. По Ватикану я нагадую, що є багато розкладів на каналі. <clears throat> Будь ласка, заходьте, переглядайте. І містичні, і такі, ну, по Ватикану, мабуть, всі такі трошки містичні розклади. Давайте на зараз Кремль і Ватикан. Звісно, в контексті війни в Україні. Так? Які стосунки в контексті війни в Україні у Кремля і Ватикана на зараз? Дуже великі зміни через розчарування. От якраз у нас і Україна вийшла, да, якось так все сталося не так, як хотілося би. Які стосунки, що взагалі їх поєднує? Десятка пентаклів, да, це великі гроші, це бізнес, це землі, це ресурси, те, що, в принципі, вони і планували в попередніх розкладах на Ватикан, у нас все це є. От, але по Верховному суду це дуже-дуже великі зміни. Великі зміни, відкриття, розкриття в плані стосунків. Щось загрожує їх, якісь події в світі, та загрожують їх партнерству, скажімо так. Зараз вони стоять перед якимось вибором. Давайте ще декілька карт стосунків. Мені хочеться так взяти темну колоду. Давайте, раз хочеться, то треба взяти. Потім ще подивимося і на ній, але зараз додивимося, звісно. Так, давайте ще декілька карт. Стосунки на зараз. Що їх об'єднує на зараз? Чи є в них якісь домовленості? Що між ними на зараз стосовно війни в Україні, Кремль і Ватикан?
Щось якесь завершення, як якесь закінчення. Дивіться, цікава карта світу, все змінюється. Ну тут дійсно треба дивитися на його стан, того Папи Римського, тому що і карта світу, і Верховний суд може означати про те, що і тут, ну, скажімо, скора смерть в домі, да, якась може бути, тобто закінчення певних домовленостей. Ну і карта світу про це також говорить. Що між ними на зараз? В В підвішеному стані, дійсно через якусь хворобу, все стало під великим питанням. Вони на зараз, це знаєте, як така, як зараз спробую такий стан описати вам, такий момент пустоти, коли ти не розумієш, куди тобі рухатися і що з цим далі робити. Ну, начебто домовленості були одні, нічого не сталося так, як мало статися. Да? Тут великі зміни, дуже багато старших арканів, і причому таких арканів, які підвішують ситуацію, які дають дуже багато таємниць. Є у них страх стати якоюсь жертвою. Да? Дійсно, війна пішла не по їх плану, ну ми це все з вами розуміємо, але на зараз, знаєте, як зайняли таку позицію по четвірці мечів, звісно, можна сказати, що це тут і хвороба Папи Римського дає про себе знати, да, тому що, ну, і в Ватикані якісь зміни з його уходом вони все рівно будуть, і люди, мабуть, будуть змінюватися, і зони впливу будуть змінюватися. Да? Але які стосунки, якщо так говорити, то стосунки зараз в такій паузі. Да? Тобто всі очікують, тому що є великий страх стати жертвою, по жриці Верховній стати жертвою якихось таємниць або стати жертвою якихось таємних перемовин, можливо, таємних перемовин. Що на зараз Ватикан і Кремль. Боротьба за... Блін, треба дивитись, що там з папою. Давайте ще на цій колоді, бо карти прям підвішують всі.
Ну, тобто, знаєте, як, ну, от п'ятірка мечів, п'ятірка жезлів – це конфлікти. Тут про домовленості немає нічого. Хтось намагається на себе перетягнути, можливо, це і Кремль, да, по колесниці керувати там хоч якимись процесами, але це все по шуту. Давайте спробуємо на цій колоді, бо на Кремль, ну, на всякі такі моменти дуже класно ця темна відповідає. На зараз Кремль, Ватикан в контексті війни. І тут повішений, дивіться, ну, одні й ті самі карти, да? Карта сили, дев'ятка мечів. Намагаються якимось чином тримати ситуацію, підвісити ситуацію, прикладають всі сили для того, щоб щось не вилізло наружу. Дев'ятка мечів, карта страху за майбутнє. Мечі, ну, інформація, думки, дії, да, тобто є певний страх того, що робити далі. Вони не розуміють, що їм потрібно робити далі. Карта Сонця, знову ж таки, момент якогось прояснення. Чого вони бояться? Давайте отак. Чого вони бояться? Кремль і Ватикан вкупі. На зараз. Чого вони бояться? Королева Пентаклів. І знову Верховна Жриця. Розкриття якоїсь інформації. Вони бояться перемоги України. Ну, так, якщо глобально, да, тут момент іде зацікавленість в грошах, да, тобто момент ресурсів. Можливо, це якісь зв'язки в плані фінансів, фінансування, да, тобто тут таємне фінансування, таємні впливи на війну в Україні. Дуже бояться цього. Ну і колесо фортуни на дні колоди, знову ж таки, неконтрольованість подій. Кремль і Ватикан на зараз, знову по розчаруванням. Король мечів. Тут дійсно карти можуть говорити і в плані розмовок якихось, можуть говорити, до речі, і про хворобу папи в тому числі. Якось все по помірності, знаєте, тобто на зараз активних дій ніяких немає. Чи зараз якимось чином Ватикан впливає на війну в Україні? Давайте ще так. Ватикан зараз якось впливає на війну в Україні. Карта імператору. Ні, розмовка з Кремлем. Абсолютно.
Ватикан і Україна. О, отут виходить у нас карта правосуддя, тобто якісь домовленості з Україною у Ватикана є на зараз стосовно війни в Україні. Тобто Ватикан, я так розумію, трошки перевзувся. Да, якщо раніше, ну, ми з вами дивилися, розклади є про те, що Ватикан домовлявся з Росією, з Кремлем стосовно війни в Україні, там були свої якісь у них і в плані грошей, і в плані багато чого. Передивіться розклади, щоб я не повторювалась. Але на зараз між ними є певні сварки, да, тобто це розмовки. Можливо, в Кремлі хтось змінюється так само, да, тому що карта імператора виходить. А от з Україною по правосуддю це якісь нові, нові домовленості намагаються якимось чином збалансувати, скоригувати. Ватикан і Україна на зараз перемовини, карта закоханих. Всі в очікуванні, слухайте, щось таке. Всі в очікуванні якогось мага по хитрості, це якихось заяв або повернення ресурсів. Чогось дуже сильно боїться Ватикан. Захищає свої інтереси по хитрості. По магу він може навіть маніпулювати стосунками з Україною для того, щоб вийти з якогось скрутного становища. Для себе я маю на увазі. Чого так сильно боїться Ватикан? Боїться змін подій, розкриття якоїсь інформації по зірці. І карта смерті те, що призведе до незворотніх змін. Чого боїться Ватикан, ну, насправді, да, і в плані там, ну, в плані війни в Україні, давайте так, колесо фортуни, зірка і карта смерті. Да, тобто це незворотність подій. Карта зірка, вона про якусь відкриту інформацію, да, про популярність, що щось, якісь події, можливо, по колесу фортуни, те, в чому вони приймали участь, да, ну і знову ж таки, якісь ресурси, їх вплив на війну і так далі. Все це стане відомо і по смерті може поставити хрест на будь-кому або на будь-чому. Дуже багато інформації Ватикан на зараз приховує. І я так розумію, що мова йде тільки про себе чи про... Да, панство багато про що приховує. Давайте дивитися цього папу, тому що стосунки Ватикан. А що з Трампом? Давайте ще таке питання. Ватикан <clears throat> і Трамп. Трамп щось всіх так, да, поставив. Дивіться, тільки прийшов і прям з усіма вже пересварився. Ватикан і Трамп стосунки на зараз. В контексті війни в Україні з усіма перемовини йдуть, і тут карта. Ну, дивіться, от карта вежа, <laughs> рицарь мечів, і тут закохані. Тобто всі з усіма пересварилися. Зрив стосунків, зрив планів, зрив домовленостей, доволі агресивна поведінка. Що це їх стосунки Трамп, Ватикан для Трампа, для Ватикану. Ватикан захищається, Ватикан дуже боїться. Я так розумію, що тут якісь погрози, якісь маніпуляції, тобто Ватикан боїться за себе. Боїться, знову ж таки, трійка мечів, розкриття, можливо, або якоїсь інформації, або не піти на якісь домовленості. Тобто тут Ватикан притисли до стіни. І знову стосовно грошей, стосовно ресурсів, вийшов король Пентаклів. У нас з вами це загаданий, ну, у мене він загаданий на кремлівський режим. Тобто, знову ж тут може мова йти і про війну в Україні, да, і про зв'язки Ватикана з Кремлем, які, можливо, не вигідні Трампу ні в плані ресурсів, ні в плані того, що Кремль впливає на дуже багато подій через Ватикан. Колесо фортуни – це коли, знаєте, як декілька людей, знаєте, як за круглим столом, да, начебто як спілка людей, які там займаються якоюсь діяльністю, ну, можливо, і так. От, тому всі пересварились, у всіх конфлікти. Закінчення шляху. Карта світу. Точно хтось помирає. Слухайте, п'ятірка кубків, карта світу. Дійсно, хтось скоро помре. Або вже. Давайте глянемо стан Папи Римського на зараз. У мене тут його фотографія трошки. Стан Папи Римського на зараз.
На зараз стан здоров'я. Прикладають всі зусилля для того, щоб полегшити. Живий. Ну, під чимось знаходиться, тобто його намагаються стабілізувати. В лікарні. Якась давня хвороба, можливо, повернулася до нього. Або давні проблеми, які на зараз намагаються вирішити, що там взагалі, в якому він стані знаходиться в цілому. Ну, тобто не тільки про здоров'я, а в цілому. Да? Папа Римський, що там у нього? Питаю про нього, мені знову показують про якісь домовленості із Кремлем в тому числі. Тут таке відчуття, що от знову ж таки, як на ефіри з паном Дмитром, да, питання часу. Тобто 10 мечів, карта зірка, кінець шляху, знаєте, як так по долі, да, це, ну, буде така серйозна і голосна смерть. Ну, зрозуміло, Папа Римський. Його стан зараз 50 на 50. Сварки через Україну. Тут, знаєте, оцей його стан, він міг стати, король жезлів виходить. Дивіться, дуже багато королів, дуже багато дійових осіб. Дійсно, сварка, да, як нам показали карти з вами з Трампом, показали з вами якісь домовленості між Кремлем і Ватиканом, плюс ще виходить карта Зеленського. Тобто, я так розумію, що його стан, що стало причиною його стану, але тут якісь емоції, да? Тобто якісь, може, знаєте, як емоційний стан, знову і знову 10 мечів, тобто якийсь дуже сильно емоційний був у нього, ну, як зрив або якась ситуація така сталася, знаєте, що, ну, у людини стався криза сталася. А в плані його життя, можливо, тут щось з тиском, можливо, щось з серцем, ну, тобто карти про це. Чи мова йде про дихальність, <laughs> не знаю, зараз подивимося, але щось не те, не туди.
Як його стан на зараз? Боротьба за життя. Да? Приймаються якісь рішення в плані його життя. По двійці пентаклів, якщо ми говоримо про стан людини, людина вагається в чомусь, людина щось обирає, да, намагається зрозуміти, чи ту сторону, чи ту сторону. Дуже багато сторін. І знову ж таки, я так розумію, що Кремль дуже зацікавлений в самому Папі Римському, в його стані здоров'я. Бо вийшла перша карта кремлівського режиму. Чи стабілізують? А, давайте спитаємо, чи там що стало причиною такого стану, да? Чи дійсно там якісь дихальні шляхи. Ну, я б не сказала, що там що стало причиною. Тут загальний стан здоров'я, не про дихальні шляхи взагалі мова йде, двійка мечів, інформація буде прихована. По дияволу взагалі сам чи могли допомогти. Ну, з однієї сторони, начебто і сам, дев'ятка мечів, знову ж таки, дуже багато стресу, щось піднялося дуже старе. Ну і плюс, що він же ж уже не молодий, скажімо так. Тобто тут дуже якийсь великий стрес він пережив, і це все дало збій в роботі, начебто всього організму, тому що туз пентаклів, він такий глобальний, знаєте, це про, ну, організм і здоров'я в цілому. По дияволу, якщо містично, пам'ятаєте, ми з вами багато робили розкладів про те, що коли ти так часто звертаєшся до темних сил, щось там у них просиш, то потім щось потрібно буде віддавати натомість. Ну от, що стало причиною такого стану? Це диявол, який захотів забрати ресурс. Ну це вже таке, да? Такі більш кармічні карти. Сильно містифікувати не будемо, але ж все рівно. Давайте спитаємо, чи його <clears throat> стабілізують. От він начебто в лікарні зараз, чи його стабілізують. Папа Римський. Чи його стабілізують, його стан. Ну, за це будуть дуже сильно боротися. Чи вийде стабілізувати його стан? 10 мечів. Ну, тут ви розумієте, навіть якщо і стабілізують його стан, то в нього все рівно якась дорога, вона все рівно доходить до кінця. Верховна Жриця знову говорить про те, що це питання часу. Да? Тобто тут дуже швидко, 8 жезлів в плані дуже швидко буде згасати здоров'я, да? Якщо так.
Ну, він таке відчуття, що, як знаєте, як буде, ну, оці події, які впливають, вони дуже, оці, щас, секунду, оці зміни, які відбуваються у нього, та, тобто вони дуже негативно на нього вплинуть. І по повішеному, ну, дійсно, він може від того постраждати. Тому навіть якщо його стабілізують, він стане якийсь, знаєте, от як неповноцінний, да, от по повішеному, щось він не зможе робити. Ну, звісно, тут можна сказати, що буде як нерухомий, але ну, десь в чомусь буде неповноцінний. Чи довго він ще протягне після цієї? Ну, ще хвороба буде певний час. І знову таки четвірка мечів, карта, коли не рухаєшся. Якусь інформацію нам, до речі, можуть давати, да, по сімці кубків, якусь інформацію ілюзорну стосовно хвороби цього папи римського. І він постійно як на чомусь сидить. На чомусь сидить постійно. Ну, друзі, питання часу. Дуже багато про те, що інформацію будуть приховувати. Причому спеціально будуть приховувати інформацію для світу, тому що дуже бояться якихось загострень. Яку інформацію, питаю, можуть про нього приховувати, про справжню причину, можливо, навіть, ну, коли, якщо це станеться в плані смерті, інформацію стосовно його смерті, да, тобто карта світу, рицарь мечів. <clears throat> Тому, друзі, ну що, чекаємо. Ви ще питали мене, чи може смерть Папи Римського закінчити війну в Україні, да? Чи це він може бути. У нас з вами в розкладах неоднозначно виходила смерть якоїсь людини відомої. Чи може це бути він, який закінчить?
Це стане якимось сигналом, якимось знаком, але не тільки він, ще хтось. Ще, друзі, хтось. Ну, будемо чекати, що тут сказати, але ситуація зараз цікаво розгортається і в плані Трампа, і в плані Ватикану, і в плані Кремля, України. Щось всі погризлися, да, посварилися між собою, ніхто не може дійти згоди. Що Трамп хоче від Ватикану, щоб він пішов на якусь угоду, да, щоб вони домовилися стосовно ресурсів, можливо, стосовно якихось документів. Тут, може, і чимось погрожує Ватикану, тому що диявол виходить, а він все ж таки може і шантажом іти, і залякуваннями якимось. Да? Тобто Трамп так вирішив прям всіх притиснути до стінки. Хоче, щоб пішов на якісь умови і перестав втручатися в якісь процеси. Чи намагається Трамп через Ватикан натиснути на Росію? Ні, не про те мова. Це про світовий порядок. Це не про Росію, це про світовий порядок в цілому. Постійно карти про якусь смерть говорять, слухайте, ну прям ну от уже скоро-скоро. Таке відчуття, що вони подумки вже того папу римського і поховали. Ну, будемо дивитися, друзі. Добре, дякую вам велике за перегляд. Не забувайте про донати для ЗСУ. У нас в описі під відео є волонтерський рахунок. Ми з вами волонтеримо, допомагаємо, закриваємо запити. Запитів завжди багато, тим паче зараз знову ж таки сніг, знову холодно. Да? От, і хлопцям постійно щось потрібно на передовій. Звіти по нашій з вами волонтерській діяльності є в телеграм-каналі, так що, будь ласка, приєднуйтесь, там також буває цікаво. Я вам дуже дякую за перегляд, за вподобайки, за ваші коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.